Українські захисники мужньо та героїчно боронять рідну землю від російських потвор і нищать окупантів у промислових масштабах. Так, як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 23 травня 2023 року орієнтовно склали 204 тисячі 360 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 480 рашистів. Танків ворога загалом знищено 3789 одиниць, за добу 4 штуки. Бойових броньованих машин окупантів спалено 7419 одиниць, за минулі 24 години – 12 штук. Артилерійських систем ворога розбито 3318 одиниць, за добу – аж 40. Реактивних систем залпового вогню Вторая армія міра втратила вже 565 одиниць. Засобів ППО українським захисникам вдалося мінуснути 327 одиниць. Літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже 309 одиниць. Гелікоптерів ворог втратив 295 штук. Одну минулої доби. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупантів знищено 2864 одиниці, лише за добу 34. Крилатих ракет збито вже 1015 штук, за добу 4 ракети. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн аж 6139 одиниць, за добу 10 штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено 433 штуки, 6 одиниць за минулу добу. Дані продовжують оновлювати і уточнювати, а відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам! Слава Україні!